Вітаю! Місто Рівне, Україна. Практично закінчується травень. У нас на огляді сорт Джусі. Джусі – це сорт короткого світлового дня голландської селекції, новинка 23-го року. Кущики досить потужні, мають гарне шкіряне листя, досить довгі квітконоси. І такі, видно, потенційний сорт, тому що кущики першого року і ось таке плодоношення. Зараз ми обірвемо ягідку і спробуємо її. Так, одну секундочку, я забула вагу. Одну секунду. Так, вагу забула. Вибачаюсь. Думаю, що грам 35 тут є ягідки. Не буду вже рвати меншу, більшу. Зараз ми подивимося всередині. Та й це не суттєво, яка вага. Головне, щоб смачна була. Розрізаю. Так, по щільності. Досить щільненька. Шийку малесеньку має. Гарненький такий чубчик лахматенький. Ось бачите, чим більша ягідка, тим більше такий піднятий і так як трішечки шийка оголяється. Досить щільненька ягідка. Ну що, розрізаю. Подивимося, яка вона на зрізі. Так, сік трошечки потік. Така червона, майже без пустоти. Так, досить щільна ягідка. Ну, попробуємо, що італійці нам у 23-му році запропонували.
Запах полуничний. Всередині не тверда. Такого желейного. Суспензія така, як желейна. Післясмак приємний. Приємний післясмак. Солод є. Кислоти, в принципі, не відчуваю. Зараз побачимо на брікс. Ой. Трішки більше, ніж 11. Трішки більше, ніж 11. Ну, що можу сказати? Сорт Джусі, КСД, італійської селекції, новинка 23-го року, середньораннього терміну дозрівання. Достойна ягода. Кущі ведуть себе дуже гарно, дуже. Видно потенціал. На зрізі прекрасно, смак чудовий. Я задоволена цим сортом. Можете звернути на нього увагу. Росте в мене просто на сонці. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую вам.